Друзі, всіх вітаю в сонячній Tampa. І починаємо такий легкий тамповський вложик просто з нашого буденного життя. У нас сьогодні такий гарний сонячний день, і ми йдемо в заклад, він називається, прямо посередині вулиці йдемо, він називається Oxford Exchange. Тут, дивіться, можна зробити свічки самостійно, тут йдуть класи спеціальні. Ось так виглядають свічки, можна придбати. Одна коштує $28. Різні аромадиф'юзери. Прикольно, да? До речі, це класна ідея для такого побачення удвох. Невеличкий книжний магазинчик. Тут, наскільки я знаю, продаються всі бестселери американські. Кав'ярня, можна взяти каву собі і посидіти, відпочити. Тут часто фотосесії роблять. Вайбік прикольний, гарно. На жаль, цей заклад працює всього до 5. Я замовила собі white coconut.
So I've got that hot. Any like sugar, honey, anything like that?
No, thank you. No.
Coconut filter, hot, unsweet. In a to-go cup, all right for you? Or would you like it in a pot?
In a pot. Все. Це я взяла якийсь coconut чай, і я пила схожий по назві в Колорадо, коли ми були.
І аромат був просто неймовірний. Це, до речі, білий чай, в ньому зовсім маленький вміст кофеїну, тому ідеально підходить після 3 годин дня його пити. Ми ще замовили мигдалевий круасанчик попробувати, але я знаю, що тут випічка в Америці не така, як в Європі, смачна. Приїхали із Маямі, і, звичайно, якщо порівнювати Маямі з Темпою, то це дві великі різниці. Хоча тут теж у нас дуже класно, тепленько, гарно, пальмочки ростуть, даунтаун, і все так класно, коротше. Але якщо порівнювати з Маямі, то Маямі це, особливо після ще цієї нашої поїздки, це місто увійшло, мабуть, навіть на перше місце з тих міст, в яких я бувала. Якщо раніше це була Барселона, Нью-Йорк, вони так, типу, супер, як на перегонки, коротше, були, то зараз це однозначно Майамі, бо це місце, де можна відпочивати, купатись, класний шопінг, класні люди, все стильно, естетично, клуби, ресторани, музеї, коротше, все, що завгодно, Майамі реально кайф. Чи хотіла б я жити в Майамі? Да, хотіла б. Зараз я розумію, що це не актуально, тому для мене це такий, знаєте, варіант, типу як з Києва я їздила в Одесу, так само зараз і в Майамі ми їздимо. До речі, зараз spring break, в дітей в школі канікули. Наш малий поїхав на цей тиждень до мами, тому ми відпочиваємо, кайфуємо і паралельно ще працюємо. Зараз підемо десь прогуляємось. Такий у мене сьогодні флоридський лучок, легкі такі штанішки. Це тапочки Sam Edelman, рубашка Zara. А ці брюки я придбала в TJ Maxx, сумочка Goyard і окуляри у мене сьогодні ось такі Gucci. Гарна така тут вбиральня, приємна. Приємно помити руки. В Америці це рідкість, коли <laughs> гарні вбиральні. Це який тут інтер'єрчик. До речі, придбала такий, це називається insert, це така вкладка в сумку, яку ти вставляєш, і сумка тримає гарну форму, і також дуже зручно користуватись всім, що в тебе все під контролем. Бачите, у мене тут косметичка, розчоска, тут ось цей пауч, там парфюм, замочок. У мене тут, до речі, здається, паспорти лежать наші.
А це зараз ми з вами в університеті Tampa. Така дуже гарна локація. І тут можна прям, бачите, зайти в нього. Дивіться, як гарно всередині. Це я уявляю університет і згадую одразу Академію адвокатури України, кирпичики наші. <laughs> Ой, яка краса, Боже, як повезло тим, хто тут народився. Бачите, і виходиш, і в тебе такий вид на фонтан, на даунтаун Tampa. І ось тут навчаються студенти Тамповського університету. Ми, до речі, з чоловіком дуже часто обговорюємо те, наскільки повезло дітям народитись, по-перше, в Америці, а по-друге, в такому сонячному та теплому штаті, як Флорида. Тобто їм нічого не треба робити для того, щоб переїхати. Вони просто тут народились, їх рідна мова американська, їм не треба її вчити, вони вже в безпечному середовищі знаходяться. Ну, да, класно бути американцем, який тут народився. Тому дитині мого чоловіка пощастило. Він, до речі, навіть не розуміє, я йому колись показувала дитячі гральні майданчики з України, ну, які не відремонтовані, да, на яких ми грались. Він просто в шоці, він каже, він завжди мені каже: "Лєра, I wanna go to Kyiv, I wanna see Ukraine." Але коли йому показала ці гральні майданчики, він такий, типу, він навіть сплакнув, мені здається, <laughs> тоді. Сказав, що він не хоче на таких майданчиках гратись. Він оцю нашу сірість таку, в якій ми виросли, він не розуміє поки, він ще маленький для того, щоб розуміти цю сірість, в якій ми народились. Бо в нього норма – це сонце, це море, це завжди свіжі овочі та фрукти. Для нього це окей. А для нас це був просто шик, люкс, і поїхати на море, відпочити і поїсти сезонні фрукти. Дуже важливо цінувати, але мені здається, коли ти народжуєшся в такому середовищі, в таких умовах, то ти просто до цього, ну, це для тебе як база, да? А для нас, хто народився в країнах СНГ, то для нас це типу вау.
Ми зараз приїхали в один такий популярний скидочний магазин Nordstrom. У них є друга лінійка, це типу як Nordstrom Rack. І тут все по дуже приємним таким знижкам продається. Я вирішила вам трошки познімати, показати, що тут скільки коштує і взагалі як виглядають ці магазини. Давайте, наприклад, покажу вам, скільки коштує сумочки Kurt Geiger, бо в ЦУМі вони ж реально у нас з такими цінами. Так, а де тут ціна? Я щось не бачу. Такі малютки, типу як Wallet on a Chain маленькі, Kurt Geiger, коштують по $80. Різні кольори, бачите. Ось така біленька, ну, такий симпатичний бюджетний бренд, мені подобається. Зараз багато бюджетних брендів роблять такі, типу, в стилі Goyard, як моя, це взагалі $60 коштує. Ось такі шопери. Більший вибір Kurt Geiger, величезні такі прям є сумки. А велика така коштує $150. Маленькі ось такі в стразиках по $100. Такий вибір Marc Jacobs. Така сумочка коштує $180 і ще враховуйте те, що до ціни плюс 8 десь відсотків. Marc Jacobs, Kate Spade, New York. До речі, от симпатичний такий bucket bag Marc Jacobs. Нетривіальна така модель, $250, а коштувала вона $500. Дизайнерські окуляри, бачите, бренди тут Versace, Saint Laurent, Tom Ford, Fendi. Моделі не нові, але серед них дуже легко можна знайти якусь класику. Те, що подорожче, бачите, вони ховають за скло. Більш такі бюджетні бренди можна тут подивитись. Це такі, тут, типу, близько $100, мабуть. І за склом такі подорожчі бренди. От Balenciaga, наприклад. Да. Що стосується одягу, тут просто нереальний вибір абсолютно всього по скаженим знижкам і на будь-який смак. Великий вибір косметики. Бачите, які тут бренди, що тут в нас є? Too Faced, Benefit, MAC. Також це все тут можна придбати. Наприклад, Clinique є.
Kiehl's. І, скоріш за все, я, чесно кажучи, не знаю, яка там оригінальна ціна, хтось розкрутив банку. Але я думаю, що тут воно дешевше, ніж в Sephora або Ulta Beauty. Намагаюсь так знімати, щоб люди в кадр не попадали, щоб всім комфортно було. От, це такі типові американські бренди, от американці тащаться від цієї прикормки. І, звичайно, величезні ряди з пляшками, бо вони просто жити не можуть без цих пляшок. Тут якісь домашні приколяси, свічки, рушники. Але тут цей вибір домашнього невеликий насправді. Тут всякі мінічки, малюточки, бачите, водичка термальна. Що тут ще? Для волосся бренди різні. Я ще все не встигла тут перепробувати, що вони пропонують для волосся. Не всі американські бренди. Головні убори. Я, до речі, хотіла собі якусь кепочку. Якусь таку, типу, вінтажну, таку, типу, малібу. Ходимо з вами в одяг. Подивіться просто тут, як на секонд-хенді, тільки нове все. Можна заблудитись просто. Я не буду нічого міряти. Я іноді собі тут щось можу придивитись, якусь суконьку, якісь футболочки, можна тут щось прикольне знайти, реально, за дуже приємною ціною. Наприклад, різні піжамки, домашні. Я тут дуже люблю купляти. Тут іноді можна знайти класну якість піжамочок таких от з шортиками, така з кантом. Приємна піжамка і вартість $20 всього-навсього за піжамку. Реально класної якості. Самий кайф тут це взуття. Подивіться, ви, по-перше, бачите все, що в них є. По-друге, тут одразу написані всі розміри. І я часто собі, от, до речі, в чоловічому 8,5, якщо чоловічі, знаходжу класні кросівки. Оці мені, до речі, дуже подобаються. Я думаю над тим, що, можливо, я їх куплю. Але не знаю, вартість їх $89, тобто десь 100 баксів вони будуть коштувати. New Balance різні знайти, такі, типу, бачите, замшеві. До речі, тут багато Skims є, бачите, Skims, скільки вони коштують. Коштували 60, тут коштують 30 лосини такі. Ну, я не знаю, хто їх буде носити, ще такі, бачите, біжеві панталони такі бабкіни. От. А ліфасики. Американці дуже люблять оце утягуюче, все таке білизну. І є навіть отакі стойки зі знижкою на знижку. Тобто була одна ціна, потім інша, потім ще. Була знижка до 24, і зараз вони, ці джинси, коштують взагалі $16. Подивіться, який вообще скажений вибір жіночого одягу. Ой, вибачте, взуття.
І тут все, що хочеш. Блін, кстати, мені ці туфлі подобались. $70 коштують. Блін, я вже не знаю, куди. Мені насправді, я ходжу весь час в таких, типу, шльопках. От, але ці вони дуже сексі на ножки виглядають. Такі тапочки Сам Едельман 70. Так, що вам ще показати? Так, Біркенштроки коштують ось такі. Ну, мені не дуже подобається, але коштують вони $115. Коштували, не знаю, скільки. Всілякі угі. Ось такі хілси. Були 100, коштують 60. Подивіться, які. Тут можна, звісно, таке жахіття знайти взагалі. Але американці пруться від такої прикормки, да. Коштували 60, коштують 40. Типу Hermes. Але, до речі, я впевнена, що вони зручніше за Hermes, бо Hermes не дуже зручні. А, що вам ще показати? Зимні такі боти, дивіться, кудись в Колорадо поїхати. Тяжеленні чи ак, бачите? Вони будуть супер круто на зиму, на вологий клімат. $100 коштують, коштували, я думаю, 200 або 300. Величезний вибір кросівок, будь-які бренди, і Nike, і Adidas, і Reebok, і Puma. Все, що хочеш, тут можна знайти. Те самий кайф, це коли ти тут знаходиш круті бренди за дуже низькою ціною. Ми, наприклад, кросівки чоловіку купили, які коштували $600, купили їх всього за 150. І да, ці ряди, вони просто не закінчуються. Просто взагалі <laughs> немає стопу тут ніякого. Що вам ще показати? Зараз багато американських брендів робить типу під... Ну, зрозуміло, що це Golden Goose. Ось такі штіблети, цоп-цопки. Ось такі зараз дуже модні в стразах тут чомусь. Мені, до речі, подобаються такі літні тапульки. Прикольні, вони дешеві, $40. Це ще Steve Madden. Такі принчипесні туфлі. 70 коштують, коштували 110.
На наступний день я поїхала тонувати своє волосся, я знайшла майстра з Одеси, і вона ось, я, до речі, показую фарбу, якою вона мене фарбує, там якась в неї є формула, кожен раз змішує різні відтінки, і мені подобається саме у Флориді виходити в такий більш темний та насичений колір, тому що, по-перше, волосся дуже сильно вигорає на сонці, на флоридському сонці, а по-друге, з засмаглою шкірою такий темний колір дуже класно підсвічує мої блакитні очі. Плюс якість пористого волосся дуже сильно покращується, воно наче наповнюється і волосся починає просто блистіти як дзеркало.
Не дивлячись.
Дивлячись на такий доволі темний відтінок, волосся вимивається абсолютно рівномірно і фарбуюсь я раз на місяць. Зараз хочеться трошки змінити стрижку, можливо, зробити собі чолку, щоб можна було укладатись на Dyson та накручувати собі, знаєте, робити таку об'ємну укладку з локонами. Просто подивіться, в якій красі ми живемо, і я вважаю, що справді Флорида – це такий невеличкий рай на землі. Тут весь час гарна погода, сонечко, чудовий клімат, і це дуже впливає на людей, бо всі флоридці, вони завжди посміхаються, завжди роблять тобі компліменти, кажуть щось гарне, особливо порівнюючи з американцями, які, наприклад, живуть в Колорадо чи в Нью-Йорку, там більш похмурі такі люди і можуть тобі навіть десь нахамити на дорозі чи в магазині. Флорида набагато позитивніша, і так само це відображається на твоєму самопочутті, бо завжди отримуєш вітамін Д.
Друзі, привіт! Ми зараз в Хайд-парку приїхали сюди пообідати, повечеряти. Класне місце, де можна смачно поїсти, погуляти, сходити в якісь магазинчики, кав'ярні. Я коли сюди приїжджаю, у мене таке відчуття, що я наче десь в Європі. Тут багато людей, смачні ресторанчики. Я зустрілася на пілатесниці, яка в мене тренується на йозі. Це так незвично взагалі. Вона підійшла я зайшла в кав'ярню, вона до мене підійшла і така: Лєра, я тебе дивлюся, займаюсь тобою, це так приємно. Дуже приємно. Клас. Я взяла собі айс матча, на вулиці тепленько так. І зараз підемо кудись поїсти, бо багато людей і ресторані просто годину треба чекати. Прийшли дві коробочки, просто ви знаєте, як я обожнюю цю косметику. Давайте відкриємо, і я покажу, що мені прийшло. Обожнюю скінкер, це такий люкс серед догляду. У мене дві посилки. Тут у мене крем маска Vernix, це найкраща, просто найкращий крем, хоча пишуть, що маска, але я користуюсь як кремом. Це один з таких дорогих кремів Biologique, і він справді, я бачу велику різницю. Вони трохи обновили лінійку. Відкрию, покажу вам, як виглядає. Ось така красунька. І десь її вистачає на пів року. Я роблю паузи з використанням цього крему. Так, і далі, що цікаве, мені поклали, маска
До речі, крем для очей. Така маленька штучка, і тут 4 мл, але хватає її доволі таки надовго. Це дуже цікаво мені спробувати. Вони дали Le Grand Cream, він коштує десь близько 1000 доларів, уявляєте, він дуже дорогий. І вони дали таку мініатюрку спробувати, дуже цікаво. Такий дорогущий крем, цікаво, що там взагалі всередині, бо це самий дорогий крем від Biologique. Буде трошки більше. Наступна коробка. Biomagic Mask – це глиняна, але зволожуюча маска, яка звужає пори. До речі, про цей крем забула сказати, що він підтягуючий, дає ефект сяєння, зволоження, тонусу. Шкіра просто як нова з ним. Дві сиворотки. Ейгліка – це сиворотка, яка зупиняє процеси глікації в шкірі, тобто така більш омолоджуюча. І я взяла її маленьку, бо вона наноситься курсом, 20 днів користуєтесь, потім 20 днів пауза і 20 днів знову користуєтесь. Сиворотка Еластін – це зволожуюча, підтягуюча, дає такий тургор, сяєння шкіри. Тому велика банка – це вигідніше набагато купляти великими банками, бо в маленькій 8 мл, а коштує вона як половина цієї, хоча в цій аж 30. Тому краще взагалі брати великі банки. І тут в мене ще в пробничках спеціально замовила собі 3 маски. На американському сайті можна обирати, що ти хочеш покласти собі в пробники. І в мене тут маска Vivant, маска Vipo 2 і маска Biosensible. Ось так. Тому, да, буде в мене ще гарніша, ще молодіша шкіра. Ось таке замовлення в мене було. Взагалі, правильно казати, Biologique Recherche. Ось так одягається, ось ця, знімається пробка, одягається піпетка і ви користуєтесь. Але якщо ви вперше замовляєте Biologique, вперше замовляєте сироватки, то я раджу, коли ви подорожуєте, обов'язково, щоб вони ось так от стояли, тому навіть, можливо, вручну поклажу брати з собою, бо вони реально іноді деякі розливаються, деякі не розливаються. Я помітила величезну різницю за своєю шкірою, коли я почала користуватись Biologique, тому це така, знаєте, life-changing, game-changing бренд, який реально працює, а не просто маскує якісь проблеми шкіри. Ось так.